А, Сьогодні у нас ми розберемо роботу а, під номером, її номер у нас буде е, назва налаштування базових функцій є безпеки бездротової мережі. Давайте я трошки збільшу, всім добре видно. Її номер п'ять три десять. Пам'ятаємо, вона фактично перекликається з тією лекцією, яку ми з вами вже прослухали. Значить, яка цілі та задачі цієї е, роботи? Значить, у нас є бездротова мережа, і нам треба налаштувати базові функції мережі з використанням W P A два Personal. Значить, е, довідкова інформація. Власники малого бізнесу дізнається, що бездротову мережу слід захистити від несанкціонованого доступу. Е, Для своєї мережі о, він вирішив використовувати W P A два Personal. Значить, ваша задача е, впровадити м, цей е, технологію, да, для захисту. Відповідно, у вас є м, чотири, е, чотири м, цих дії, вони простенькі. Перше, е, ви заходите на десктоп, робочий стіл і запускаєте веб-браузер і е, робите Cisco точка P K. І у вас повинна е, ві- відобразитися веб-сторінка. Да? Е, Після цього ви вводите оці у нас A B C D айпішники в веб-браузер для доступу до бездротового маршрутизатора. І, відповідно, у вас буде там пароль адмін в якості м- імені користувача та пароля, тобто адмін-адмін. І в wireless заходите і прописуєте е, для мережі два і чотири гігагерц, е, змінюєте на даєте шифрування W P A два Personal. Е, Мережу п'ять гігагерц ми можемо поки залишити вимкненими. І відповідно у полі pass фраза, тобто фраза пароль, а, вводите network один, два, три. І зберігаєте нові параметри. Втретє, у нас а, ви робите оновлення параметрів бездротового зв'язку на ноутбуці. Заходите на P C Wireless, Desktop, а, під'єднатися і, а, ввівши п- ключ, конектитесь, під'єднуєтеся до а, мережі і закриваєте вікно. І після цього ви перевіряєте е, з'єднання Е, чи вона у нас є, то чи ну, воно підтримується, чи ні. Тобто, опять заходите до веб-браузер, Cisco P K, і якщо вона відображається, значить, ви все нормально, правильно зробили. Якщо не, відкри... не вдалося відкрити сторінку, перевірте налаштування бездротового зв'язку на бездротовому маршрутизаторі на та ноутбуці. І переконайтеся, що ноутбук у вас під'єднаний до маршрутизатора. Значить, як це виглядає у нас е, тут? Ось є у нас лаптоп, да. Ось наші десктопні, ну, я надію, що видно, да? Ага, ось так, share screen. Share. О, ні, давайте multiplay показувати, да? А, ось screen і share. Ось ваш а, інтернет, якби ось ваш сервер Cisco. Тобто ви тут заходите, а, видно, я надіюсь, е, да, видно. А, і ось у вас веб-браузер, і е, відповідно через нього ви ось тут в U R L намагаєтесь прийти до веб-серверу. Відповідно, якщо ви зараз подивитесь на ці configure locator, значить, треба підключатися через а, цей крок два. Перевірили, і крок два у нас а, сто дев'яносто два сто шістдесят вісім. Через веб-браузер заходимо, як в реальному житті. Ми ж теж м, Go. А тут у нас буде адмін, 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 адмін і окей. Побачите, ви зайшли дистанційно. Це як в реальному житті, ви теж так можете з телефона, з ноутбука підключитися до будь-якого Wi-Fi роутера і зробити налаштунки. Е, відповідно, що там у вас вимагається за е, ось. Е, підключилися wireless і wireless security робимо. Ну, це зрозуміло. Так, е, wireless security. Wireless. Перевіряємо channel standard.
Тобто п'ять гігагерц у вас лишається disabled, а тут у вас все працює. Wireless Security. Перевіряємо. Значить, безпека без вимкнення на W P A два Personal два. Де воно там? Security. Так, шукаємо, де воно тут. Administration. Так, wireless. два Герц, Basic Wireless, Wireless Security. Security Mode. А, значить, W P A у нас а, там Enterprise, ні, personal вони хочуть. Все, включаємо. Encryption A E S, да, використовуємо A E S. І далі там за цим ми пишемо у полі Prefix вводимо Network один, два, три. Тільки, будь ласка, коли копіюєте там точку, подивіться, щоб вона не скопіювалася і не вставила. То потім будете казати, що ну, не можу підключитися. Ось, зробили Network A S. Так, де він тут? І зробити а, зберігання. Де він тут? Все, все settings. Єсть. Все. Підключили. І е, далі вже в частині три ми оновлюємо параметри бездротового зв'язку. І ось виберемо е, частина три. Так, це закриваємо. Тут P C Wireless робимо. І відповідно Connect Academy під'єднати. Значить, Connect. Сейчас. Connect Academy. І правильно ж, Connect робимо. Да, під'єднати, і у нас буде один, два, три в, в якості ключа Connect. Ось наш два personal і Connected. А, відповідно, Сейчас. Закрити вікно P C Wireless. Ну так, ми закриємо зараз це. Можна. Так. Ось і. Окей. І ми беремо через десктоп, перевіряємо під'єднання а, до наших а, цих, опять же, до сайту. Давайте, який у нас там сайт? А, Cisco P K. Опять же, прибираємо точки, не забуваємо, що вони у нас тут є. Go. І чекаємо, чи під'єднається воно до нашого а, серверу він. Веб-браузер. Що воно там нам пише? Угу. Так, не підключається. А, ось все, ми підключилися. Е, Значить, все ми зробили правильно. Ми з вами підняли оце шифрування м, і захистили трафік, який літає по два і чотири ГГц. Ці всі принтскріни додали, прибрали оці всі кракозяблики і оформили звіт. І все. Нічого складного немає, просто е, один раз зробивши, ви це будете знати, як робити завжди. Я думаю, що половина з вас так чи інакше вже з Wi-Fi роутерами е, ну, працювали. Е, Питання є? Е, Якщо питань немає, то ставте плюсики і працюйте.